Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні у нас відео, яке називається двадцять чотири години святкую Пасху у Брукхейвені Р П. І так, погнали. Я от недавно, бачите, проснулась, тільки ще, не бачите, тільки вилізла з кроваті. Я, бачите, ще сплю. У мене, коротше, волосся таке от закублене, бо я, бачите, тільки-тільки проснулася, от. Коротше, ми, бачите, моя ЛПшечка, коротше, спала, вона була в мене на ночовочки. Передавай, до речі, привіт. Коротше. Так, нам треба перше, що зробити, це вмитися, почистити зуби і сходити в туалет. Бо що ми, навіть, я ось тільки почала відео і, знаєте, такі не, не висп, не в виді, коротше. Е, так, зараз. Коротше, в мене буде таке лице. Поки що, поки я, знаєте, ще не зробила мейкап, я тільки проснулася, знаєте, тільки <laughs> відкрила очі со сна, знаєте, я ще не, не соображаю. Е, вот. У мене, бачите, навіть є вже список е, гостей, кого я приглашу. Це Інфініті, моя сестра, я і моя подружка. Бо остальні чого сьогодні не прийшли. Не змогли. Е, напишу. Так, я написала дякую, бо це дуже приємно, що вона поздравила з Пасхою. Дякую тобі дуже, реально постаралась. Дякую, дякую, дякую тобі велике. О, а, а окей, ладно. <laughs> Приїхали. Так, мені треба взяти м- зубну щотку і розчосочку. Так, чистимо зубки. Знаєте, трошки вранці, то, знаєте, ми тільки проснулися, нам треба ще зуби почистити. Все почистила. Так, помиємо обов'язково ручки. Це як ж можна не помити ручки вранці? Обязательно. Ой, капець, якщо не вийшла лайфхак. Якщо ви так, так от робите, стає, то отак от, коротше, то у вас там буде так. Коротше, якщо ви робите отак от, е, то у вас потім будуть руки. Отакі от, а ні, ну ладно. Я не знаю, як в мене цей баг получився, коротше, я не знаю. Це якийсь теж або баг, або якийсь глюк, я не знаю, коротше, що це. Я, коротше, не в курсончику, не в курсі. Ой, я, я, я чуть соску якусь не викинула. <laughs> Нормально. Так, Інфініті ще, походу, не проснулася, там піду її будити, а тут вона, сестричка моя, заспалася. Ну, нічого страшного, з ким не буває. Так, давай трошки подивимося в дзеркальце на себе. Да, я вообще топчик, я красоточка, ідеально. Так, одягаємося в мій пасхальний скін. Я буду така красоточка на Пасху. Я вже, бачите, забула мейкапчик, е, вот, надягла свої ушки зайчика, взяла сумочку, вдягла шортики, вдягла топік і готова тусити і празднувати Пасху. Як ви знаєте, завжди я перед відео вкрашую себе, щоб він був дуже-дуже-дуже гарний і красивий. Так, поки моя подружка передягається, і там вмивається, дивіться, все таке темне, і дивіться, які гарні у нас рожеві коврики. Я їх постелила. Так, вмикаємо світло у всіх кімнатах. От я б вимикала, знаєте, щоб, ну, не світилось ніде. Знаєте, не тратила електроенергію просто так. О, Інфініті, бачите, спить, Інфініті, Інфініті, <laughs> як так можна? Е, я в... Так, пишемо, просто мій друг трошки запізнився, нічого страшного, це окей. Всі бувають трошки запізнюються, так чекаємо мого друга. Так, я поки буду писати, що в Інфініті просиналась. Інфініті там трошки щось, бачу, заспалася. Інфініті.
Так, хай поки Інфініті, знаєте, ну, зубки чисті, просинається. Ми поки підемо зустріти мого друга. Так, а так от відкрию двері. Ну, де він? О, привіт, подружка Каті. Е, так, чекаємо його. О, я його бачу. Я його бачу. Так, чекаємо, що там. Почекайте, де він? О, бачу. Фу. <laughs> Окей, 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 окей. О, я чуть не потеряла. Красна прическа, ти мені поміняв прическу. Вау, супер, <laughs> клас. Реально. Ось цю прическу мого друга. Супер, мені кажеться, прям топчик. Крутяк. Напишу. Короче, я написала, що зараз мам, чи страшно, що опоздав, це окей, всі то бувають опаздують на зйомки, це окей, так що не переживай, все в порядку. Ти все одно молодець, що знімаєшся зі мною, це топчик. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так, давайте подивимося, може Інфініті вже проснулася. Ой, блін. О, дивіться, яка вона бистра, вона вже навіть цей мейкапчик передяглася, мейкап зробила, свої ушки прочесала, волосечко, блін, Інфініті така бистра. Написав ок. Ну да, в принципі, ок. Дивіться, яка, яка в мене ця штука, короче, я вчора узнала. Ой, чекайте. Що нажимаєте на цю біленьку кнопочку і міняється ця от штука. Вот. YouTube, е, якийсь агент, е, короче, і куча таких от штук. Е, ну, мені нравиться більше всього це картинка, яка завжди оце, оця от. Ну, така, знаєте, класична і прикольна, і реально крута, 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 крута. Короче, супер топчик. Я так рахую. Е, о, Інфініті вже прийшла. Супер, ми вже всі, в принципі, підляглися, всі готові. Е, о, вона вже, о, мої вже друзі знайомляться з Інфініті, це круто просто. Звісно, я, ну, вже давно казала про Інфініті, але вона тільки зараз не знайомиться. Ну, це, в принципі, навіть окей. От, вона, походу, вручає подарок Інфініті. Ой, це просто супер, це ідеально, це реально все класно. Я дуже з них рада, що вони познайомилися, це реально супер, бо, ну, типу, я рада, коли мої сестри теж друзі мої, тобто це окей. Давайте предлагаю зараз поїсти перед дорожкою, а то, знаєте, щоб були сили, а то, знаєте, <laughs> будемо якісь голодні, як я не знаю хто, ніхто не святкує, бо поки не поїв, бо треба нам поїсти, підкріпитися силами, знаєте. Тому зубки почистила, поїсти не поїла, це не діло, знаєте, не діло. Так, нам треба поїсти. Е, хот-доги, блінчики, у нас є, ми можемо їсти або хот-доги, давайте напишемо, е, що будемо їсти? Напишу піцу. Я знаю, що будемо їсти, от тут є хот-доги, це типу як і гамбургери. Вот, можемо якісь, от бачите, як гамбургери от їсти, якісь такос, ну, коротше, тут багато їжі. Я предлагаю поставити, ну, в принципі, як вранці. Просто давайте поставимо якісь бліни, я не знаю, це, звісно, ну, в принципі, нормально. Коротше, давайте просто поїмо бліни, я не знаю, ну, в принципі, це окей, я думаю, ну, бо, знаєте, вранці поїсти бліни, це, в принципі, взагалі даже окей. Ой, мені ж моїй подушки не хватає, може зараз Інфініті поставить її. Чекаємо, бо, ну, знаєте, просто, ну, можна в, ну, в шпак добав так, що можна додати максимум три тарілочки з їжі. О, Інфініті, дякую, що допомогла, поставила тарілочку моїй подружці, це топчик. Так, хаваємо блінчики. Я не поняла, хто до мене під вікном ходить. Ви просто ви бачите? В смислі, хто це?
Ем, це моя подружка, чекайте. Е, да. О, приветики, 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 приветики. Давно не бачилися, боже. Е, в неї нікнейм називається Мадіна, і там якісь циферки, коротше, я не знаю. Бачите, тут тільки поїли, давайте, давайте уберемо все з стола, щоб вони не думали, що ми їмо, просто, знаєте, я не особо хочу, щоб зараз ми заново сідали їсти, бо ми вже, в принципі, поїли. Е, Предлагаю запити водичкою, в принципі, то бистренько. Ми сьогодні ще успіємо наїстися всякої вредної їжі, бо, как би, ну, щоб святкувати, то у нас буде і вредненька їжа, і адекватна, так що таке от, о, подружка моя. Е, коротше, так, вручаємо водичку. Infinity, топчик. Так, вручаємо всім водичку. Так, о, мені тут подарки дарять. Дякую, дякую, дякую. Просто дуже дякую. Вообще, за подарочок я дуже-дуже дякую. За... Так, все, я написала дякую за подарочок, сюрприз, коротше. Е, давайте. О, ну, в принципі, я согласна, напишу ок. Коротше, ну бо реально, я думаю, в, ну, це почати день з кінотеатру, це даже супер. Ну, типу, согласитесь, реально класно. Нас сьогодні, бачите, так багато, я думала, нас буде сьогодні менше, але всі позаходили, і тому нас сьогодні буде так багато. Ну, в принципі, це було і ожидаемо, бо того, що, е, знаєте, таке свято, ну, знаєте, невозможно не празднувати. Так, блін. Е, окей, я знаю, куди даже купити машину, бо, е, я не знаю, давайте поставимо нас раз, два, три, нас п'ятеро. Давайте, да, давайте поставимо лімузин, в принципі, щоб вже, знаєте, ну, не марнувати час, коротше, не знаю. Е, давайте поставимо його біленький, такий красивенький, я не знаю, стильненький. Чекаємо, щоб всі всілися. Ой, ой, чекай, блін, Інфініті, всідайся. <laughs> А то, знаєте, всі посідали, а вроде бы, да, Інфініті сіла, всі сіли, там. Угу, все, всі всілися. <laughs> Ми навіть тут, бачите, хтось махає грошами, ну прям топчик, знаєте, настояща у нас буде сьогодні дискотечка. То не знаю, я граю на своєму публічному віп-сервері. Давайте зробимо ранок, щоб, знаєте, ну було так прикольно. Це, типу, ми е, зібрались за годинку, ну, бо, в принципі, це і логічно. Я завжди збираюся за годинку. Мені достатньо, мені достатньо навіть такого краткого часу, ось, обрізаного, можна сказати. Ось. Бачите, я сьогодні Infinity себе підписала так ось такими галочками, хто не знає, то Infinity буде себе так підписувати тепер кожен день, бо, ну, типу, знаєте, це буде така кроночка. Ну, розумієте. Так, ми хотіли поїхати в кіно, але давайте поїдемо, в принципі, по набережній, знаєте, ну, в принципі, різниці нема. Поїдемо ми на вскосо... навскосочок, чи поїдемо ми по набережній. Я ж об'їхати коло, в принципі, мені не важко. В принципі, то реально, якщо подумати, то це достатньо легко. Чекаємо, щоб всі, опять же, ну, встали, можна хтось, хто не дійшов, до того дойде, коротше, я не знаю. Ну, в принципі, вроде бы всі. Да, вроде бы всі, так. Все, пішли, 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 пішли там. Так, беремо білетики. Я, короче, буду сьогодні платити за всіх, походу, бо що всі спішать, ні в кого немає часу взяти, ну, знаєте, покласти білети, а у мене час є. Так, от я поклала білетики. Супер. Е, ідемо. О, всі вже всілися, всі в зборі. Топчик. Так, хай всі сідають вже на місця. <laughs> Блін, капець, Інфініті хотіла сісти там, ну, в принципі, ладно. Дивіться, ми просто всі троє. Дивіться, як мій друг просто всівся, ми просто всі всілися, як, я не знаю, так качовенько. Давайте я навіть це заскріню, а потім, наверное, це ще опублікую в лайк, цей скріншот. Хто не знає, коли я скріншотю під час відео, то це означає, що я буду ці фото викладувати в лайк.
Е, Хто, хто не знає, така для інформація. Хто не знає, то в мене є аккаунт на лайку. Я подивлюсь на назву і обов'язково вам е, скажу ще раз. Підписуйтесь на мій е, канал, ну, мій, на мій ак в лайку. Е, <laughs> ясненько. Чекай, тебя. М, Ясно. <laughs> Е, У нас там проходять якісь оскорблення, я не знаю, це має на увазі, типу, що нас оскорбляє Infinity, или, ну, типу, що Infinity так бідно вдягається, или вона має на увазі, що наоборот Infinity вдягається нормально. Я не знаю, коротше, вона має на увазі, але, ну, будь ласка, якщо ви, якщо ви оскорбляєте Infinity, то не оскорбляйте її. Коротше, я не знаю. Е, ну, ви йдете? О, все, окей. Так, все. Всі давайте телепортуємося в цей телепортик і йдемо. Е, похаваємо. Я вже казала, що ми будемо їсти сьогодні вредну їду багато, тому що того ми краще почали. Дивіться, яке там краса, до речі, зал, потім будемо зараз фоткатися. Зараз ми візьмемо фастфудик, похаваємо і похаваємо хавчик і підемо е, тусити. Коротше, ви поняли. Я поставлю тільки два хавчика, бо, бо того, що, знаєте, ну, бо ліміт вроде би тільки два можна ставити таких от, коротше, хавчика. Е, вот. Боже, нас тут так багато, всі, мабуть, не вмістяться, бо має бути п'ять місць, коротше, я не знаю. Ну, бо у нас має було б добре, як було п'ять місць, давайте я встану, хай всі сядуть, я буду стояти, я не знаю. Я думаю, це буде окей, якщо я буду стояти, а всі будуть сидіти. Ну, в принципі, хай мій друг теж сідає, я буду стояти, я не знаю. Е, так, от я поставлю собі, а, блін, мене прописи <laughs> максимальні, ладно. Ну, в принципі, буду, буду без стульчика. Кстати, є ідея. Давайте я буду так от сидіти і їсти. Ну, ладно. Я, ну, ладно, я вже, в принципі, трошки перекусила, я думаю, мені вполне хватить, я не знаю. Пішли будемо фоткатись, нас буде фоткати Infinity. Хто не знає, Infinity дуже-дуже добре фоткає, вона, можна сказати, може буде в будущем стане фотографша. Так що чекаємо, що Infinity буде фоткала, бо Infinity фоткає просто топчик, ідеально. Окей. Мій друг буде фоткати, ну, в принципі, окей. Ну, окей. Е, а, то, то хто буде фоткати? Е, коротше, ми, ми щось трошки тут, знаєте, не розібралися, бо фоткати. Ну, ладно, хай тоді точно буде фоткати Infinity. Вона фоткає прям топчик. Предлагаю позировати з телефоном, буде, думаю, топ. Ну, реально, навіть позирование з телефоном теж дуже-дуже-дуже, коротше, класно. Топчик. Коротше, е, у нас тут вже двоє людей крутяться, просто, знаєте, так як... Ну, бо хто знає, коли ви пишете Wolf по англійській мові, то ви так починаєте крутитись. Коли ви пишете А Ф К, то ви стаєте літати. І коли ви пишете А Ф К і нажимаєте, типу, ну, на, там, що, типу, як сісти на коня, то ви будете літати трошки вище, ніж в А Ф К. То отака от інформація, хто не знає, хто, знаєте, ну, може, новенький в Брукхевні, десь хто новенький на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь, на цьому каналі ви знайдете дуже багато цікавого контенту, веселого і позитивного. Так, все, Infinity нас пофоткала, Infinity, респект, дякую тобі дуже, що б робив без тебе, я не знаю. Це дякую, я ще теж лично Infinity сфоткаю. Давайте, Infinity ставайте, я тебе лично сфоткаю. Да, хай якась Infinity реально, бо у нас всіх фото є, давайте я разом з Infinity сфоткаюся. А так, зі своєю е, сестричкою. Давайте я з ним сфоткаюсь разом, отак от все. Подружка допомагає, фоткає нас, дякую, все отак от. І фоткайте нас, все топ. Я думаю, просто топчик, нас сфоткали просто ідеально. Я просто поставила таймер і все, ми сфоткались. Все просто ідеально. Супер, коротше.
Так, предлагаю піти трошечки кудись ще. Можна піти. М, О, до речі, ми ж мали е, піти ще, бачите, трошки тут потусити, потанцювати, розвліктись. Дуже, це дуже-дуже класно. Ми тут, бачите, вкрасили. Вкрашала не тільки одна я, а й всі мої друзі. Ну, хто, коротше, вспів. Е, Розумієте. Так, окей, ми почнемо танцювати, тусити нашу круту, круту тусовочку. Це просто супер, це просто топчик, це просто класно. Класно. Реально. У нас на сервері всього лише п'ятеро людей, бо це мій публічний віп, приват, ну, мій публічний приват віп сервер. Ось, хто не знає, то я граю на публічному приват віп сервері. Бачите, у мене такі от є шарики. Хто не знає, то в обновленні додавалися такі от шарики з формочком Роблокса. Ну, з значком Роблокса, тільки значок Роблокса він білий з чорним, а це, бачите, синій, фіолетовий, красний і салатовий. Зелененький, салатовенький. Ой, ой, блін. Так, коротше, предлагаю танцювати ще сімнадцятий танець. Я не знаю, він такий якийсь качовенький, прикольненький, я не знаю, ну мені кажеться, він реально топчик. Подивіться, як всі отжигають. Моя, одна подружка моя танцює дванадцятий танець, одна танцює двадцять другий, одна восьмий, а мій друг танцює, походу, просто баг вулф танцює. Коротше, всі танцюють по-своєму, хто танцює, хто як хоче. Якщо хто не знає, то мій улюблений танець це двадцять другий, е, отакий от, і двадцятий це отакий от. Тобто в мене два любимі танці. В Infinity любимий танець це сімнадцятий, зараз я вам його покажу. Типу, ну, любимий, ну, танець Infinity це такі от, бачите, як, е, коротше, прыжки якісь такі от сімнадцятий, і ще от, от, ще отакі от, бачите, от такі от, коротше. Ну, мені дуже подобається, бо він такий скромний, прикольний, типу, знаєте, вроді би танцюєш, вроді просто руками махаєш, там, знаєте, так ось ручки розминаєш, то мені теж дуже подобається. Мені подобається, що це, ну, типу, танець, який танцює Infinity, теж такий класний, знаєте, качовенький. М, вот. Ну і це теж такий Infinity танцює знов, то він теж, конечно, такий класний. Коротше, у нас всі танці дуже прикольні. Вольфпаку респект, бо танці реально круті, то що ми рухаємося, у нас такі прикольні функції, це дуже-дуже-дуже класно. Так що Вольфпаку респект. Е, так, все, ми трошечки потусили, потанцювали, почилікали, покайфусікали і можемо видвигатися, тусити ще в якесь круте-круте-круте місце. Як ви знаєте, як я вам вже вчора казала, у нас ще була підготовка, е, ось, що ми будемо святкувати в школі. Зараз хай всі всядуться. Ми будемо святкувати в школі. Хай зараз Інфініті може біля мене сяде. Як вона моя сестра, вона має біля мене сидіти завжди. Да. О, да, Інфініті біля мене сіла, і всі остальні, так, чекайте. У нас має бути п'ятеро, раз, два. О, так, двоє там, да, все, нас п'ятеро. Це топчик. Ну, нас, е, да, нас всіх раз п'ятеро, а так то їх четверо. Так, все, всі всілися. Так, ой, вся, вся ця, вся ця подружечка, вся ця. Вона так просто її підхватим крил, крилушком, щоб вона там, знаєте, вже ми вже довго не чекали. Я просто її підхватю це от, крилушком машини, да і все. І покатимося, коротше. Також можна так в реалі, знаєте, хтось там стоїть, щось робить, ти просто підхватив, забрав кудись, коротше, і уїхав. <laughs> Ну, це реально, я думаю, респект, прикол. <laughs> Якщо я думаю, ви неправильно зрозуміли.
Е, так, вилазимо. У мене якась смс, ладно. Е, так, чекаємо, чекаємо, щоб всі вилізли, щоб всі точно вилізли, там всі, знаєте, може, хтось А Ф К, того почекаємо трошечки всі, давайте підемо зараз святкувати. Бо це от місце, я думаю, бачите, вже всі дійшли там, де будемо святкувати. Ось це, я думаю, прям дуже заметно. Подивіться, скільки гірлянд, їжі, скільки просто, ну їжі просто дуже-дуже багато. Реально, просто я постаралась, я витрачала свої пропси заради, заради їжі. Я просто, я, коротше, я ми тут накладала з Infinity їжі, старалась, ну, коротше, ми з Infinity реально працювала на славочку, ми реально ми дуже старалися, тому, будь ласка, оці теж відео лайкосика, бо ми дуже старалися, ми реально ми втомилися, ми минут двадцять просто украшали, думали логіку, я не знаю, коротше, математикою. Коротше, от, от такі, коротше, раз у мене як анімація, я просто хаваю, е, що, чекай, що я хаваю? Я хаваю якісь е, шаурму, коротше. А Infinity хаває е, хот-дог, вроде бы, да? Чекай, давайте зараз подивимося. Да, Infinity хаває такий от хот-дожок. Прикольний, кстати. Тоже я дуже люблю теж хот-дог, він теж такий вкусненький, класненький. Бо в реальному житті я теж дуже люблю хот-доги, бо вони реально прикольні, знаєте, такі інтересненькі. Вроде і бутерброд, а вроде би трошки щось інше, знаєте. Ну, прям, я думаю, прям це інтересно, класно. Так, ми трошечки поїли. Е, предлагаю ще, е, знаєте, піти там, де, знаєте, це там, як вистава. У мене там просто люба, люба, любима є анімація. Е, так, люди, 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 йдемо, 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 йдемо за мною всі. Е, коротше, хай я не знаю. Все, всі йдуть за мною, окей, отлично. Так, погнали в актовий зал, аудиторія, коротше, в аудиторію. О, кстати, вже даже поставлена оця моя любима зона. До речі, це моя улюблена зона, хто не знає, от, як бачите. Ми зараз будемо тут всі, коротше, співати. Ну, як співати? Ну, типу співати. Візьмемо всі мікрофончики. Так, я, я, я зараз всім видам мікрофончики, щоб всі були мікрофони. Давайте всім даю мікрофони. Хай всі беруть мікрофон. Ну, бери, Мадіна, бери. Е, Мадіна, бери. Ладно, походу Мадіна піднімає наш, я їй даю цей мікрофон вообще. Давайте дамо моєму другу, я думаю, він піймає. Наш... О, да, він взяв мікрофон, топчик. Так, так, всіх є мікрофон. Де моя ще одна подушка, я не в курсі. Е, ладно, <laughs> будемо знати, окей. Що поробиш? Вона кудись пропала. Я не знаю, може, вона десь загубилась? Ладненько. О, во вона. <laughs> Як і загубилась, так і знайшлась. Це топчик. Давай, бери мікрофончик. Бери мікрофончик. А Міночка, бери мікрофон. Бери мікрофон. О. Ну, бери. Ладно. О, окей, все. Дивіться, ми всі троє просто стоїмо, співаємо. О, мій друг теж співає, всі співають, це ідеально, це просто, подивіться, які милі, круті фото, просто супер. Скріншотьте собі теж наші фото. Давайте так вам відео, можете так, коротше, коли ви дивитесь мої відео, можете скріншотити е, мене, моїх друзів, тобто всіх. Можете додатися, ну, типу, в друзі. Сразу кажу, якщо ви зустрінете мене на сервері, тобто мене, е, то сразу кажу, додавайтеся, друзі, не мені, в мене ліміт, додавайтеся Інфініті або моєму другу. Коротше, або додавайтеся, зараз, чекайте, або додавайтеся йому в друзі, або додавайтеся Інфініті. Ну, або їй додавайтеся, коротше. Додавайтеся, коротше, моїм друзям, кому хочете. Я завжди з ними кожен день почти граю, так що, в принципі, можете їм додаватися в друзі. Ну, Інфініті точно можете додаватися в друзі, і моєму другу точно так.
Так, давайте закінчимо наше свято вдома. Ось, друзі, ми вже приїхали тим часом в наш дом. Ба- Як бачите, ми вже танцюємо. Я вирішила закінчувати наше сьогоднішнє відео вдома. Як ви знаєте, ми починали відео, е, ну, знаєте, в моїй кімнаті, а закінчимо вообще в залі, е, знаєте, як в, кори- в, як в коридорі. Да, я согласна з моїм другом, реально, туса просто крута. Ми забахали круту, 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 просто суперовську тусу. Реально, дуже реально класно сьогодні по- по- знаєте, ми дуже круто посвяткували. Я думаю, всі б, ну, знаєте, хотіли так святкувати, як ми. Це дуже-дуже дуже класно. Всім бажаю всього самого крутого і всім підписників ви топчик. Бажаю вам всього самого класного, щоб ви гарно святкували Пасху. Е, знаєте, бажаю вам самих крутих подарунків, щоб ваші бажання завжди збувалися. І всім моїм друзям великий респект, ви круті. Дякую вам за те, що зняли сьогодні зі мною відео. Ви круті. Так. Э, в смысле, про що вона? Про які штуки літати? Ну, м, на самолете можно летать, девочка. <laughs> То есть подушка, ну, я не знаю, короче. Все, друзі, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, ставити коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей.